Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Декілька тижнів тому ви бачили першу серію про наш переїзд, і в сьогоднішньому відео буде друга серія і остання, тому що, як бачите, я вже тут, і дуже багато чого по квартирі вже зроблено. Я тут уже живу, таке враження, що дуже довго, хоча ще тільки другий тиждень, познайомилася з багатьма, зробили ми тут уже дуже багато всього. Звісно, ще багато чого не вистачає, але базові речі для життя тут є, і тому сьогодні я покажу, як це все було. І в кінці відео, напевно, під музичку поставлю вам, як виглядає все це зараз. Знову ж таки, звісно, ще дуже багато чого не вистачає, але багато чого вже і є. Тому, е, якщо вам подобаються такі відео, якщо ви слідкуєте за нашим переїздом, приємного перегляду.
Всім привіт! Вітаю вас у другій серії нашого влогу про переїзд. І, як бачите, я зараз знаходжуся на напівзробленій кухні. Тут ще дуже багато роботи, але вони і багато чого зробили в той перший день. Саме на цьому ми завершили з вами минуле відео. До речі, якщо ви не дивилися першу серію, обов'язково рекомендую подивитися, тому що там саме те, як ми розпочинали цей весь переїзд, як я замовляла клінінгову компанію, як тут все сміття виносили, все прибирали. А тут зараз ось така ситуація. Там трошки видно уже... До речі, камера, мені здається, не передає, що дійсно тут дуже-дуже багато місця насправді. У мене ніколи не було великої кухні, і я така не знаю навіть, що з цим всім простором <laughs> поки що робити, але точно, точно знайду, я впевнена. Тут, бачите, місце для холодильника. Тут буде посудомийка. Це місце під духову шафу та під ось це, під, як вона називається, варильна поверхня. І тут ще буде один такий, не знаю навіть, як воно буде виглядати, шафа чи бар. Ну, ми захотіли ось таке місце більше для декору, для того, щоб пляшки туди ставити, щоб воно красиво так стояло на фоні. От. Поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. І, ну, мені здається, що вони завтра, в понеділок, мають завершити, бо зараз у нас неділя. Дуже затягується наш переїзд у зв'язку із ситуацією, яка склалася зараз на Сході. Чоловіка не відпускають поки що і не зрозуміло, коли, коли він приїде. Тому і переїзд затягнувся. Ну нічого. Колись приїде, перевеземося, переїдемо, все буде добре. І я зараз привезла ще декілька предметів, які ми з вами поставимо в туалеті. Я не можу натішитися, скільки ж світла в цій кімнаті, де я буду знімати відео. Просто <clears throat> клас. Вона така світла. Може, на відео погано видно, але чесно. Так, і туалет. Так, ну взагалі-то це у мене килимок з ванної ще з Києва. Я його випрала, висушила, але я думаю, що він тут маленький буде занадто.
Угу. Хоча, може, може, можна і так лишити. Так я розуюсь. Та ні, нормально, я думаю, що можна так лишити. Так, і окрім цього, тут у мене ще ось такий невеличкий смітничок на три літри. Так, а оце тоді що? Хтось знає, що з цим робити? Так. <laughs> Я не знаю. Ой. Ну, нехай. Ну, поки мій телефон заряджається ось тут поруч, я розповім вам історію, бо вперше за дуже довгий час я майже проїхала свою зупинку. Я дивилася відео на Ютубі, е, слухала навіть більше його, точніше. І якось так задумалася, що майже проїхала зупинку. І це було навіть не все, бо найбільшим факапом було те, що коли я прийшла там в себе на районі в центрі на зупинку, то мій автобус відразу приїхав. Але оскільки він виглядав е, незвично, тобто зазвичай я знаю, якого кольору там <laughs> і сюди ходять автобуси, якого їм марки, але приїхав зовсім інший, і я навіть не звернула на то увагу, а тільки коли він уже від'їхав, я побачила свій номер, і я така, оце ти, Лесю, сьогодні взагалі десь літаєш. Так і є, мабуть, так і є. Друзі, взагалі, як я кажу, цей тиждень просто якийсь такий тю-тю. Ми з Русланом уже, і ми вкотре, вкотре просто йдемо в Юск. Ну, Руслан ще там не був, це тільки я була. Зараз ми будемо дивитися стіл. Якщо його ще не забрали, то ми заберемо. Може, а може ні, якщо Руслану не сподобається. Ми зараз будемо їхати на машині із права руль. Руслан, ти нормально взагалі її вести тобі?
Да вообще без разницы.
Ну, окей. Мені стрьомно, я вже не їздила за кермом сто років, і мені тепер зліва сидіти прям стрьомно. Ох, сьогодні на вулиці нам дуже спекотно. І ми не купили стіл, ми надивилися інший, ми зараз поміряємо там, якщо той інший стане, то може навіть і його заберемо. Бо той, який я, власне, надивилася і хотіла його взяти, то він, ну, дуже такий юсківський, назвемо це так, бо такий <laughs> на ладан дише, я таку Я сьогодні взагалі не можу говорити. Все. Їдемо на квартиру. Подивимося, може сьогодні там хоч щось зробили, хоч щось. Блін, мені так зліва сидіти страшно.
Страшно. Це ти щас наїдеш на машину ще.
Угу.
А, ну типа подключили канализацию, воду или нет?
Робота кипить.
Она, ну, идет встроена, скважина,
І я бачу, що тут. Я так переживала, що оця штучка буде малою, а ні.
да, замонтирована.
Нормально. І трошки речей привезли. Тут ковдра, а там рушнички кухонні і трохи для ванної. А там просто якісь речі. Так, ну що, ми сьогодні потихеньку збираємо речі. Ну як потихеньку, максимально, напевно, сьогодні ми все зберемо, щоб завтра відвезти декілька коробок нашим батькам, <laughs> що нам не знадобиться. Єдине, що я дуже мало знімаю, бо якби хтось за мене збирав це все і я тільки ходила, знімала, то <laughs> це було б краще, але через те, що я постійно бігаю, якби сама працюю, то мені дуже складно і знімати заодно. Як бачите, вже комп'ютера немає, бо сьогодні, от прямо зараз, через декілька годин ми поїдемо на квартиру, відвеземо комп'ютер, зберемо його вже. Я думаю, от якраз це я і познімаю. Для того просто, щоб місце в цій квартирі зараз звільнити, от зараз ще стіл цей зберемо, також відвеземо туди на квартиру, і сюди будемо коробки ставити, бо, ну, квартира малесенька, немає місця просто навіть для коробок, там в коридорі вже просто все завалено. Так, ну що, уже майже-майже все готово. І сьогодні, скоріше за все, буде... Ви ж за сьогодні вже маєте зробити, да?
А?
Ну, по максимуму, да.
Угу. А, ну, але там уже зовсім трошки лишилося.
Совет.
Ми вже багато речей зібрали. Ми навіть привезли собачий лежак, комп'ютер.
Или тут еще нельзя ставить эту плиту и эту полку?
Зараз ми будемо стіл ставити, комп'ютер, тобто уже,
Чи можно уже?
Ну, нет, тут пока нельзя, потом силикон.
уже все це зараз буде. А переїзд буде, напевно, післязавтра, або рано зранку, або дуже пізно ввечері, виключно через те, що така спека зараз стоїть, тридцять два тридцять три градуси, тому...
Ну, в принципе, столешница так она дорогая, потому что вот эта зеленая штучка.
М. Але дуже красиво.
Ну, это влагостойкая, типа.
Да, она типа так. Но все равно лучше силиконик, потому что
Угу.
Я просто не можу. У мене стільки радості.
Блин, это влагостойкость.
А, я думаю, що я детальніше все покажу вже, коли майстер піде, коли все буде
А, и тут еще надо вырезать.
Да, тут еще крепления такие стоят металлические на.
стояти. Ну, там, десь післязавтра, напевно. Е, бачите, я вже возичка свого привезла. І Олівера лежак.
В спідничці я сьогодні гарна. А, пішов майстер на вулицю з чоловіком зараз на перекур. І я можу більш детально ближче показати наразі, що є. Зараз поверну тільки камеру. У мене просто ніколи в житті не було ось такої великої кухні. У мами там маленька зовсім, ну, ці ще е, совєтські будинки, тому там маленькі зовсім квадратури на кухню, на туалет, ванну, на відміну від е, дизайнів, які роблять зараз. І тут я дуже-дуже тішуся, що в мене нарешті є місце, де я буду готувати. А ще тут дуже зручно знімати, тому що ось тут е, поверхня, де можна працювати, там велетенське вікно, і через те, якщо я буду ставити камеру ось тут, то я буду просто тут дуже зручно, коротше, все знімати. Отож, зліва направо це холодильник, я вже його відкривала, вмонтований, його вже можна включати, ним можна користуватися. Морозилка. Ось так. Холодильник ми взяли е, бекон, наскільки я пам'ятаю, а десь тут надпис взагалі-то є. А, цікаво. Я дуже низького зросту і мені все високовато, але нехай. Так, мікрохвильовкою також можна користуватися. Над е, мікрохвильовкою у нас ось така шафа, яка відкривається пуш. Єдиний пуш, мені здається, який у нас є, ось тут над мікрохвильовкою. Бачите, там ще немає поличок, але ну і так нормально. Так, поруч. Без поличок поки що, але полички будуть. Я ж не показала, тут є ще підсвітка. Опа! Але, ну, напевно, зараз, коли сонце світить у вікно, то її не дуже видно, але вона он там, внизу. Виявляється, що зараз уже роблять підсвітки прямо вмонтованими в фасади, так це називається. Я думала, що це буде така якась <laughs> ота старого такого типу лед-стрічка, та й все. Ні. Зараз воно все робиться зовсім інакше. Так, до речі, витяжка вже також працює, он вона там. Тут в куту буде зараз, до речі, майстер вирізати, вже буде мийка. І тут буде і кран для питної води, і кран звичайний. Ми, до речі, вчора фільтри замовили для питної води, вже нам завтра їх мають доставити, і сантехнік прийде якраз в суботу, мені здається, і буде все це встановлювати. Над е, цією мийкою, звісно, ось така шафа, там ще немає полички, але там буде звичайна поличка. Тут е, сушка тарілок, тут у нас сушка для стаканів та горняток. Далі. Ну, тут також ще поки що без поличок. Ну, коротше, тут все, все таке саме.
Тепер тут <laughs> не буде пусте місце таке, тут буде он та шафа, то бар. Просто тут ще в цьому барі не вистачає поличок, їх ще довезуть, тому що їх тільки-тільки роблять зараз, але буде ось тут висіти цей бар. І тут, я думаю, я буду їсти перший час. Фу, куріння вбиває. <laughs> Зараз тут трошки такий безлад. І, до речі, вони нам зробили ось таку каку, але призналися відразу. Ну, там буде висіти телевізор, тому по великому рахунку нічого страшного, але, можливо, коли нам будуть робити оцю стіну, е, зашивати дерев'яними штучками такими, <laughs> і, можливо, вони нам зроблять тоді і оту каку. Якраз там прийшли електрики і зараз нам нарешті установлять вентилятори. Це ванну і туалет, да?
Угу.
Угу. І декілька розеток, які ще там були установлені. Плюс там була дуже велика проблема з саме виключателем, дуже важливим в коридорі. От його зараз будуть перероблювати. І нарешті у нас в коридорі буде світло, тому що до цього світло, на жаль, там е, мигало, а отак от, щоб горіти, не горіло. Все, комп'ютер поставили. До речі, ось тут, де возик стоїть, тут просто так і проситься рослина, он така, з листям якимось. Я не знаю, може навіть штучна, щоб за нею не доглядати. А, і так, цей стіл дуже малий саме для цієї зони, тому що коли ми робили проєкт на цю кімнату, то тут мав бути більший стіл. Але це тимчасово, тому що з нами цей стіл о, дуже давно, його вже Руслан збирав, розбирав просто дуже багато разів. Там навіть десь Олівер його покусав, тому Ну, але на перший раз нормально, на, пер... на перший час, точніше, нормально, вистачить. Ми стільці не привозили тільки, тому поки що стоя. Ну що ж, цей день настав, я зараз буду пакувати книжки в коробки, і сьогодні-завтра будемо їх перевозити вже на квартиру. Шафа буде на початку, на початку наступного тижня. Зараз вже кінець тижня, сьогодні п'ятниця, тому я сподіваюся, що уже через декілька днів я буду ці книжки назад розставляти на великій книжковій полиці. А оце переїзд розпочато. Коли в квартиру їде квітка, то вже значить все. Ну, у мене тут не зовсім квітка, але рослинка. Вон там такі маленькі ростуть. І майже-майже все готово. Зараз уже електрики прийшли, будуть робити варильну поверхню. Так. І це нам сантехнік завтра зробить тут цей кран. У мене є дві новини, одна погана, одна хороша. Почнемо із поганої, мабуть. Там якісь моменти з вентиляцією. Зараз електрики не можуть зробити вентиляцію, бо неправильно просто вирізали в плитці отвір. І тепер треба з плиточником ще вести бесіду, і щоб він допоміг, коротше, розрізати плитку, щоб нічого там не потріскалось. Е, таке хороше. Ми ці три дні з Русланом шукали стіл обідній, а, ось, щоб сюди поставити. Шукали, шукали, ніде не знайшли. А, вже думали замовляти, але й замовляти, ну, типу, в інтернеті особо такого нічого немає. Той, що нам по бюджету, типу, підходить, то взагалі якась шляпа. Але а, Руслан приїхав сюди на квартиру і зорієнтувався, що ми взагалі-то із такої ж, як стільниця у нас тут, можемо запитати у тих людей, що нам кухню робили, а чи можуть вони нам такий стіл зробити? І вони щойно дали відповідь, сказали, що так. І причому ціна така менша, ніж в Юску. Фух, ну що, ми розпочали заносити коробки. Я взяла <laughs> найважливіший предмет на найближчий час, який дозволить мені працювати. Хлопці десь заносять, буде дві ходки з двох автомобілів. Ну, тобто, далі тоді якісь ще дрібнички, можливо, залишаться, але там, виявляється, в один автомобіль влазить нормально так коробок. Але сьогодні просто такий шалений день. Я майже нічого не знімаю, тому що просто, ну, нереально знімати дуже-дуже активно все, але зараз, зараз щось ще покажу.
В цій кімнаті так мало <laughs> всього. Це наша спальня. І тут дуже мало речей порівняно з кухнею. І ту кімнату ви вже бачили. Фух, ну що, це вже наступний день. Мені здається, ми вже перевезли все, але поїдемо туди ще один раз, тому що ми забули роутер.
А там песик.
Ай, там песик. І дивіться на цього. Та, на тебе. На тебе. Покажи, мені відразу це вікно сподобалось. Відразу. Я його відразу собі облюбував, уже там носом все занюхав. Та. От. Зараз покажу, як у нас <laughs> виглядає поки що це все. Я буду все е, розвантажувати. Я вирішила, що жодних коробок ми не будемо зберігати. Все будемо викидати, щоб нічого зайвого. Так, в цій кімнаті не так багато всього. Але в тій, де книжки, ух. Отак. Ми сьогодні в перший день застали тут навіть дощ. <laughs> Та? Чуєте, як свище. Сьома година вечора. Клас. Там такі хмари темні. Уф. А взагалі виходжу до вас на зв'язок, щоб розповісти те, що сьогодні у нас був сантехнік. Зараз покажу, там, в принципі, мийка вся вже установлена, але завтра він прийде і щось там швиденько ще доробить, бо водою поки що не можна користуватися, треба декілька деталей йому докупити і поставити. А сьогодні неділя, то всі магазини рано закриваються, він просто не встиг. А він підключив посудомийку, але е, так, з мийкою ще не все так, <laughs> як хотілося б. Я вже майже всі коробки розібрала, я потихеньку, потихеньку все це розбираю. Дуже довго, дуже багато часу це все займає, тому що я обираю, де будуть стояти ті чи інші предмети, але я впевнена, що я ще буду це все міняти багато разів, виходячи з того, наскільки комфортно мені буде користуватися тими чи іншими шухлядками, і куди спершу рука буде тягнутися. Бо поки що це так, навмання. А зараз покажу, до речі, що де. Так, ось мийка, яка ще не працює, до речі, кран ще не працює.
А тут ось якісь предмети лежать, не знаю, але сказав майстер не чіпати, завтра в першій половині дня прийде доробить. Так, це тут е, під чашки, вони зараз сохнуть. Е, чайник старий, йому вже бозна скільки років. Тут поки що ми просто каву щойно пили. Так, ну тут мої ножі, печиво. А, не показую, що де. Там я вже мила посуд і ставила тарілки. Отак. Не знаю, наскільки це цікаво. А, так, ну тут розклала ложки, виделки. Ой. Тут просто все. Поки що все таке плоске, що можна було покласти, плюс всі ем, ці, як їх, господи, ви зрозуміли, manuals оці, інструкції. В цій нижній шухляді будуть всі кастрюлі. Справа в тому, що оці мої, вони такі вже старезні, ще, напевно, оця з університету, якщо я не помиляюсь. А це, до речі, я в Карпатах минулого року купила ось таку штуку для, ну, таких е, розкладок із сиру та ковбаски. Можливо, колись друзі як прийдуть. Ну, не плач. Руслан поїхав зараз на зустріч і Олівера не забрав. Е, так, плитою я ще не користувалася. Тут стоїть цей бутель, <laughs> який завтра майстер приробить до системи. Власне, сама система, вона стоїть он там. Так вона виглядає. Завтра її вже підключать. Ну, бачите, тут я вже майже всі коробки розібрала. Тут буде стояти наш обідній стіл із стільцями. Зараз поки що все ще таке е, захламлене. Тут дуже багато речей, яких, <laughs> звісно, не буде. Оці всі штуки позабирають. Так, я тимчасово спатиму на матраці ось тут. І, ну, в принципі, я не проти. Я вже на ньому полежала. Так, скрізь безлад. Але зараз саме тут, в цій кімнаті, я буду прибирати. Зустрічаємо перший захід сонця на районі. Яка краса. Всім доброго ранку. Ми сьогодні трошки заспали, і під трошки, я кажу, до дев'ятої ранку спали. Зараз приходиться по спеці самим, одним, <laughs> без інших собачників гуляти. Ну то нічого, ми просто за вчорашній день так убилися, що і ми, і Олівер спали просто як вбиті, якщо чесно. І зараз, я думаю, на цьому я і буду завершувати цей влог з переїздом. Обов'язково зараз додам трошки кадрів із того, як зараз все виглядає. А ми з вами побачимося вже у наступному відео. Направду кажучи, у мене є величезне бажання знімати відео на новому місці, однак треба трошки ще, щоб моє життя тут нормалізувалося. Я хочу звикнути до оточення, до, до нового режиму, і ще дуже багато речей треба розкласти. І я дуже сподіваюся, що сьогодні дійсно шафу нам поставлять, і тому одна кімната звільниться, тому що там е, книжки, декор, е, повністю завалено все саме от в одній кімнаті. І та, якщо ви будете бачити, що на каналі відео виходять... Що це таке? А, білка! Та, то білка була. Якщо будете бачити, що на каналі відео виходять якось нерегулярно, в різний час, в різні дні, то розумійте, що от, от така поки що ситуація у мене, але я впевнена, що вона швидесенько нормалізується. Тут і не одна білка, тут їх декілька, і у Олівера зараз просто істерика буде. А вони ще сидять і дратують його. Вона сіла на нижню гілку, дивиться на нього. І, і просто, просто сіла і дивиться. І дивиться просто. Ти просто сидиш і дивишся. Ми вже вчора білку тут бачили. Ну, просто, бачите, це тільки вхід в цей парк. Тут е, змішаний ліс, змішаний парк, точніше.
Почнемо, мабуть, ми з вами із столу, тому що саме його ми дуже довго шукали скрізь і не знайшли підходящого, тому ми замовляли із такого ж матеріалу, як стільниця. Там Олівер відпочиває. І переходимо сюди. Тут, як бачите, також у нас уже декоративні панелі майже дороблені, там буде кондиціонер, а тут просто не вистачило три ламельки для того, щоб закрити ось цю трубу. Але в цілому ось так це буде. Тут тимчасово стоїть моє читальне крісло, і, звісно, воно буде стояти в тій кімнаті, там, де шафа, але поки що я читаю на балконі, я його ставлю на балкон постійно. Так от, що ще тут? У нас дороблений бар. Нарешті його також доробили, там пляшки всередині, і це більше як навіть декоративна така штука. І сама кухня з цього ракурсу виглядає ось так. Мені вже подобається нею користуватися, я вже і плитою користуюсь, ну, постійно плитою, і духовою шафою я вже декілька разів користувалась, я дуже боялася, але все виходить. <laughs> Ось так. Також буквально на днях у Сінсей зайшла і знайшла ось таку підходящу штуку для цього, рідини для миття посуду і для губки. В спальню я навіть не буду заходити, тому що там, окрім мого матрацу і речей, немає нічого. Коридор також ще поки що просто речі, та й все. То рушник Олівера. В цій кімнаті, де стоїть моя книжкова шафа, ну нічого не змінилося, тому що з одного боку, ви бачили вже комп'ютер, а з іншого боку барахло, тому що все ще стоїть по коробках, у нас немає жодної шафи ні в коридорі, там ні гардероб не зроблений ще. І так, через те все стоїть ще по коробках. І, напевно, все, тому що я навіть не знаю, що ще показати. З новенького, те, що на кухні я вам уже все показала. А, до речі,
Зараз я покажу. Я заклеїла вікно фольгою, тому що я переживаю, що книжки вигорять, а тільки через два тижні будуть штори і тюль. Тому що я на замовлення їх, виявляється, роблю, бо, на жаль, тієї тюлі не було в наявності, яка мені сподобалася. Проста, найпростіша, яка може бути, а її не було в наявності, мабуть, всім вона подобається. Ось так. Точно тепер на цьому буду завершувати. Дякую всім вам за те, що підтримували мене ці, виходить, півтора роки, за те, що дивилися відео про ремонт, якісь, можливо, давали рекомендації, просто цікавилися мною, моїм життям. Сподіваюся, що таким чином ви тепер знаєте про мене трошки більше. І дякую всім спонсорам за підтримку, тому що ваша підтримка особливо відчувається. Якби не ви, то цієї книжкової шафи до сих пір би у мене не було. І всім-всім-всім дякую просто за перегляди, за лайки, за коментарі. Для мене це дійсно дуже важливо. Ну а ми з вами побачимося вже у наступному відео. Па-па!